Слава Ісусу Христу! Сьогодні двадцять другий день Адвенту. Принесіть до вертепу фігурки ягнят. Центральне слово, яке ми обрали для сьогоднішніх роздумів, є смирення. Один з найбільших недоліків культури і мислення сучасного світу є занедбання цієї чесноти. Сучасна людина гордо розраховує на власні сили, на те, що успіху в житті можна досягти самому, без будь-якої допомоги Бога. Смиренність, в першу чергу, це визнання правди, що ми таки далеко не на все здатні, що ми насправді слабкі. Це визнання правди, що ми гріховні. З біблійної точки зору смирення є скромністю, яка протилежна марнославству. У посланні апостола Павла до Филип'ян читаємо: «Не робіть нічого через заздрість або нікчемну пиху, краще в покірливості своїй вважайте іншого кращим за себе». Саме через покору Діва Марія, мати Ісуса Христа, стала радістю цілого світу, найвищим об'явленням краси тіла та духу на землі. Теж можна сказати і про всіх святих, і про кожну людину в рідкісних хвилинах її зустрічі з Богом. Згідно з християнським вченням, щоб бути смиренним, потрібно споглядати Христа. В Євангелії від Матея, одинадцятий розділ, каже: «Навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий». Виявляйте смиренність і терпеливість, коли це необхідно. Ісусе, зроби моє серце таким, як Твоє. Запаліть четверту свічку Адвенту і помолимося Отче наш.